Після добровільної відставки президента Малі Амаду Тумані Туре в країні з'явився шанс на відновлення конституційного ладу. Тепер військові, які здійснили державний заколот і усунули президента, можуть передати владу голові парламенту Діонкунде Траоре. Такий розвиток подій влаштовує і сусідів Малі з організації ЕКОВАС. Вони вже зняли з країни економічні санкції.
Je pense que la décision qui a été prise par la CEDEAO et la communauté internationale est la meilleure.
Я вважаю, що рішення, ухвалене ЕКОВАС та міжнародною спільнотою, є найкращим.
Il faut que le Mali reste dans les dispositions de sa constitution, février mille neuf cent À cet effet, je pense que c'est tout à fait normal.
Необхідно, щоб країна і далі жила за лютневою конституцією дев'яносто другого року. Тому я подав у відставку без усілякого тиску, заявив Амаду Тумані Туре.
Et je le fais sans pression.
Міжнародна спільнота вітала рішення путчистів передати владу тимчасовому цивільному президенту, яким стане спікер Траоре. Він у сорокаденний термін має організувати вибори. Однак влаштувати голосування на півночі Малі, де сепаратисти-туареги проголосили незалежність, буде проблематично. Країни ЕКОВАС досі не мають спільної думки щодо того, чи придушити повстання силою, чи розпочати переговори із сепаратистами. Понад двісті тисяч біженців, рятуючись від бойових дій, втекли на південь республіки.